Зустрічаються дві подружки, одна другой каже: "Ой, каже, каже, капець, в мене, каже, вообще, каже, я йому і їсточки наготовила, полянку накрила, все, все чотенько, все класненько, все сто грам налила, все розділася, лягла, розділася, помилася, покупана, побрита, все це. Він не трахає мене вообще, абсолютно не трахає, навіть не дивиться на мене". "О, каже подруга, в мене, каже, така сама ситуація колись була. Я, каже, пішла до ворожки, вона мені почаклувала, короче, дала мені волшебні носки. Це тепер тільки чоловік вдів носки, блін, каже, трахає як хочеш, що хоч, то робить, таке, каже, я, кстати, їх з собою взяла, каже, на, ось попробуєш, короче, потім розкажеш". Ну, короче, зустрічаються через пару днів, така питає: "Ну та й що, та й що там?" "Тай, каже, каже, кала, капець. Каже, я йому полянку накрила, все це, все, сто грам налила, який там він прийшов з роботи сразу і давай мене трахать, але тільки в жопу". Та така каже: "Да, це ти, це він, мабуть, просто перепутав, на виворот їх вдів".